Безкоштовні окуляри та огляд у професійних офтальмологів можуть пройти охочі у найвіддаленіших селах Вінниччини. Усе в рамках проєкту «Лікаря у село». Огляд проводять Дмитро Яценко, офтальмолог, кандидат медичних наук, дитячий офтальмолог, та Ольга Нечипорук, оптометрист. Як констатують фахівці, під час комплексного медичного огляду виявляють багато патологій, що свідчать про нестачу доступних офтальмологічних послуг. Більше про проєкт розкажуть Дмитро Яценко, офтальмолог, та Ольга Нечипорук, оптометрист. Мої вітання.
Добрий день, шановна студія, шановні глядачі.
Власне, розкажіть про проєкт, яка його мета, скільки за час його роботи об'їздили вже громад.
Ми працюємо з громадською організацією «Ми вінничани» за підтримку фонду МХП громаді. І на сьогоднішній день ми обстежили вже, ми були у 23 населених пунктах і обстежили величезну кількість людей, так як за один огляд ми обстежуємо приблизно до 50 чоловік.
В рамках проєкту які ось патології найчастіше виявляєте?
В рамках нашого проекту найчастіше виявляються аномалії рефракції, вікова далекозорість, катаракта, глаукома, захворювання сітківки. Ну і, звичайно, запальні захворювання очей.
Наскільки ми знаємо, зараз ви працюєте в Жмеринській громаді. Які, власне, там результати обстеження?
Так, зараз ми знаходимося у селищі Браїлів з Жмеринської громади. На даний момент ми обстежили вже 30 чоловік. І за даними наших обстежень, у 20 людей ми виявили катаракти, два захворювання сітківок і у трьох людей ми виявили глаукому. І серед цих пацієнтів є люди, які взагалі ніколи не відвідували офтальмологів.
Чи можете дати поради, як уберегти зір і коли потрібно звертатися до офтальмологів?
Ну, перш за все, необхідно звертатися за профілактичними оглядами. Не можна ні в якому разі чекати, коли гострота зору або зір зовсім погіршиться, не займатися ні в якому разі самолікуванням і, звичайно, здорове харчування.
Пані Ольго, знаємо, що ви ще надаєте безкоштовно окуляри. Розкажіть ще про цю ініціативу.
Під час огляду ми перевіряємо пацієнтам зір як на даль, так і на близь. І якщо згідно їхніх показників вони потребують окулярів, ми надаємо їм окуляри. У мене в руках окуляри, я можу їх презентувати. Це окуляри з захисним покриттям, з діоптріями від плюс 0,5 до 4.
Люди дуже задоволені, деякі не мають зовсім нічого, деякі взагалі отримують окуляри вперше. Тож, от така ініціатива. Кому окуляри готові не підходять, ми видаємо рецепт.
Як, власне, можна їх отримати і що для цього саме потрібно?
Під час огляду я визначаю сама, чи людині підходить той чи інший рецепт. Якщо окуляри, які в нас є в наявності, я можу їй дати, то ми даємо. Якщо окуляри виявляються складними, там з різними показниками або різні очі, то тоді людина може зробити собі індивідуальні в оптиці.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую, дякую за запрошення.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Дмитро Яценко, офтальмолог, та Ольга Нечипорук, оптометрист, були з нами на зв'язку.